Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні ми з вами готуємо м'яско під картопляною шубкою. Готуємо спочатку м'ясо. У мене це ошийок, можна взяти, в принципі, і лопатку. Головний момент тут, щоб м'ясо не було занадто пісним. Ошийок я вже промила, дещо, можливо, було зайве відрізала і ось порізала на такі порційні шматочки середнього розміру. Тепер сюди додаю цибулі. Цибулі я взяла сто грамів, порізала її ось такими півкільцями, додаю сюди і відразу сюди додаю сіль і чорний мелений перець. Все, звичайно, до свого смаку додаємо. Більше ніяких приправ не додаю. Все добре перемішаю, отак втискаючи, щоб цибуля пустила свій сік. Я вже також підготувала форму, проклала її пергаментом і на дно перекладаю м'яско і рівномірно по дну його розподілю. М'яско я ось так розподілила, буквально на трішечки залишу і картоплю підготую. Ну, до речі, я практично вже її підготувала. Картоплю я вже очистила, добре примила під холодною водою, аби прибрати зайвий крохмаль. І ось вона в мене вже порізана ось такими тоненькими кільцями. Обов'язково потрібно нарізати не дуже товсто. Тепер сюди, знову ж таки, до смаку додаю сіль і чорний перець і все перемішаю. Далі картоплю буду викладати зверху на м'яско. Спочатку викладаю ось так перший ряд, а другий ряд викладаю таким чином, щоб він приблизно десь на половинку заходив на перший. Ну і відповідно третій ряд так само, щоб він приблизно на половинку заходив на другий, ну і так до самого кінця. І далі підготуємо заливку для нашої картоплі. Знадобиться нам сметана абсолютно будь-якої жирності. Додаю сюди дві столових ложки майонезу. Теж додаю столову ложку гірчиці. Гірчиця може бути на ваш вибір, оскільки я гостре не люблю, то гірчиця у мене лагідна. Все це я тепер добре вимішую. Розподіляю заливку по всій картоплі і зверху засипаю все тертим сиром, я його потерла на велику терку. Лист пергаменту я змочила водою, добре його віджала, накриваю деко зверху, а поверх ще накриваю фольгою. І ось у такому вигляді відправляємо нашу страву у духовку. Температура має бути вже двісті градусів, запікати будемо десь орієнтовно півтори годинки. Першу годинку запікаємо ось у такому положенні, і потім знімаємо фольгу і пергамент і допікаємо до готовності решту часу. Ось так виглядає моя страва уже після духовки. Це чудовий варіант приготування як до сімейного обіду, так і на святковий стіл. А я всім хочу подякувати за увагу. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.